Це гарне питання. Як розрізнити, чи це відведення, те, що ви щось не робите, чи це Бог вам не дає щось робити. Це пані Люда задає дуже розумне питання. Попробую на нього відповісти. Це не дуже розумне, тому що це мало хто з тим стикається. Це для того треба щось робити, так, щоб побачити таку річ. Просто так це не буває. Спосіб простий, як і все, що стосується Божого Слова. Треба це робити. Ну, дивіться, якщо ви через не хочу, через лінь, чи через ще щось, чогось не робите, так? То ви то знаєте, що якби ти хотів, ти би зробив. Так? Ну, для себе, чесно, так? А дивна ж ситуація протилежна, коли ви щось робите, а вам не виходить. Ви подвоюєте зусилля, а нічого не відбувається. Ви стараєтесь з усіх сил, а вас наче руки туди не дістають. Ви біжите, і з вас піт градом тече, і не доганяєте. Тоді ви, от тоді, тільки тоді ви розумієте, що щось тут не так. Це не те, що я лінивий там, чи не вмію, чи не можу. Я можу. От я кажу, я здатність технічно прикладати. Я не знав, що таке буває раніше, так? Поки Бог мене, знаєте, так ніби ззаді за труси тримає. Ти біжиш, от, але на місці. <laughs> Не стається. Не стається просто. Спочатку це, ну, перші кілька таких циклів ти просто докладаєш зусиль більше і більше і більше. А поки не знеможешся. Все, більш не можу. Ну і там вибір такий, або зізнатися, що щось тут не так, тобто все відбувається не так, як воно зазвичай. Закони фізики порушені. От. Або впасти в депресію можна. Ну, це треба бути дурним, щоб впасти в депресію, роблячи Божу роботу. Так? Не вартує впадати в депресію. Ну, треба зізнатися. Буття отаке не стається. Не стається, не стається. І Варіанти можуть бути різні, до речі. Саме от потрібне в цьому це визначити це, що мені не дають зараз туди зайти і це зробити. Може, це не від Бога взагалі. Дізнатися, чи від Бога, чи ні. От я, наприклад, ця семінарія, да, що ми робимо вже більше 10 років, на секундочку. І деякі речі не стаються. Це, може, не від Бога? Ні, я знаю, що це від Бога. Це точно від Бога. Може, це все опір? Ну, де що з того опір? А деякі речі тут нема опору, просто от нема благодаті на те, щоб воно робилося. А на інші речі, он садок посадить, аж гуде. Кому воно треба? Здавалося б, ну от Богові, видно, треба. Благодаті навалив стільки, що я тут 8 соток, так кажуть, буде дендропарк. Може й буде, не знаю. Я і досі не знаю, на що воно, який задум в тому всьому, так? Але сказали робити, я роблю. Дали помазання, профінансували, Господи. Бог профінансував це все, так що я сам в шоці. Робиш те, що тобі дають до рук. Ну, що цікаво, я читаю зараз цей буклет. Мій супербуклет, я вже про нього раз говорив. Там написано таке, що Бог ніколи не дає нам позиції в царстві, не зробивши нас попередньо царями в цій ділянці. Він перше дає нам здатність. Це завершена робота, до речі, так? Він дає нам здатність і потім вводить нас в ситуацію. А коли я в ситуації, у мене є якийсь обов'язок, до якого в мене нема здатності, я розумію, що Бог не дав благодаті на це. Здатності нема. Хоча фізично, технічно перекладати я можу, а зробити це не можу. Нема благодаті. І тут варіант ще є такий, що може це тимчасово. Це не значить, що треба заплакати, обідатись і піти додому, так? Ну, зараз нема, може не час на то. Взагалі не час на то. Може.
В значенні, в наступні 5 років, може, це взагалі не пріоритет, не треба цим займатися в значенні, наприклад, от тести до уроків. Щоб була онлайн-семінарія без тестів, ну не буде вона працювати в онлайні. Буде тільки от як в Балтиморі. Можна виложити, звісно, відео, так, вложити туди, і хай люди там собі безконтрольно дивляться, там не дивляться, там валандаються по тому сайту, там щось трошки там, трошки там. Ну, то не навчання, нема системи, нема контролю, немає перевірки. Люди не знають, що їм треба знати з того, що не треба знати з того. Мусить бути зворотній зв'язок. Це в Біблії написано. Процес навчання потребує зворотнього зв'язку, щоб перевіряти, що засвоїли, що ні. От, бо учень може вважати, що важливо запам'ятати всі прийменники, так? А треба було іменники запам'ятати, а не прийменники. Важливо зовсім інше. Так? Тобто це таке, але от ті тести не стаються, хоча технічно я дуже здатний їх написати. А практично зовсім ні. Поки що. От, і ви перевіряєте так, ну, перше ми визнаємо реальність, так? Не, зараз не стається, нема на то благодаті. Потім питаємося, Боже, може взагалі викинути це з голови? Може, то дурна ідея? Бог може сказати, дурна ідея, викинь з голови, то і викиньте. А якщо не скаже нічого, так? Або просто посміхнеться, так, як він це часом робить. Ну, треба далі з тим жити, провірити ще через рік. І ще через... Я так от думав, може, дурна ідея з тої онлайн-семінарії, викинути геть? Бог мені не сказав викинути, він сказав, не спіши. Ну, є гарний вірш, написаний в Еклезіаста, так? Зараз я відкрию, він в мене десь заложений, я люблю цей вірш. Ну, покажи мені. Та не то. Ні. Відкрити, вибрати. А ну, він? Ні. Так, зараз. Угу. Еклезіаст. Що ж є Еклезіаст 7.29, це не той. Я його пам'ятаю просто в російському перекладі, а в українському знайде. Рука.
Ні, не бачу. Не знаю, як воно написано, там інакше формулювання слів. Ну, зміст такий. До чого дотягнуться твої руки, те роби.
Кажи. 9-10.
9-10. Скасувати, так. Еклезіаста 9-10, прямо наступний вірш. Ні, де? <laughs> Чуєте? Мертві мухи. Читали про мертві мухи, ні? <laughs> Мертві мухи, такі вірші в Біблії, дуже цікаві. Все, що в силі чинити, в силі, одним словом, в силі чинити рука твоя, те й роби. А це тільки першу частину треба рахувати, бо друга вона не збудовуюча, це книга Еклезіаста, треба розуміти, що це не для нас. Так? Книга написана з точки зору невіруючої людини, неспасеної. От. Але мудрість все рівно присутня. Оце все, що в силі чинити рука твоя, те роби. Цікаво, де? Зараз я гляну ще переклад. Паралельне місце. Так. До чого дотягнувся, до того те й роби. Є речі, до яких ти дотягуєшся. Як цей гарно сформулював Сковорода, так? Все, що Бог хотів, щоб ми мали в житті, він зробив простим і легкодоступним. Все, що Бог не хотів, щоб ми мали в житті, зробив це далеким і важкодоступним. В Африці не дістанеш. На Марсі не дістанеш, і все, ніяк. Люби свого ближнього, це поруч. Мац-мац, от він ближній, от люби його, так? А діти в Африці, вони в Африці. Так? Може, ти хочеш бути місіонером в Африці, це понятно, так? Але любити треба ближнього свого. Тому поки ті речі, які хороші і наче від Бога, і вроді Бог їх вам дав, а вони щось, ви нічого не можете з ними зробити, з того, що ви хотіли і думали, планували робити, то нічого страшного, що воно не стається зараз. Якщо Бог їм вам дав, то треба довіряти Богові, що Бог знає, як їх зробити, ті речі. От. 80 тисяч пасторів для України, так? Ні одного поки нема. І що, розплакатись, піти додому? Ні, продовжувати робити. Що робити? Те, до чого руки дістають. Те, що можемо, те, що Бог нам дав в руки робити. Він і те бачення дав, але щось я не бачу, щоб якось ноги до нього прикручували до того бачення. Де та реалізація? А Бог сказав що? Бог сказав, почніть ще раз молитовний марафон.
Ну, це може стосуватись, звісно, да. Бо ми знаємо, були такі... Як це дивне прізвище в нього було? Той, що казав, що проповідувати Христа і бути забутим, пастор Кріс цитував, як того дядька. Моравські брати, засновник. Молитва була. Молитва. Молилися вони. Молилися щось, 100 років молилися чи що? Аж поки не поїхали місіонери аж в Америку. Звідки, до речі, вони приїхали до нас назад. Ми ж з вами вчили. Пастор Ерік, так? До речі, його курс лежить не перекладений теж чомусь. Не знаю. Зате Бог, дивіться, дав можливість, пастор Ерік не перекладений, а зато пастор Стівенс до нас уже їде. Як інтересно. А природньо я би мав заплутатися в тих речах, я от особисто мав би заплутатись між тим всім, сказати, якась фігня, щось тут все не так, так? От. Але якщо я довіряю Богові, то я маю це приймати і казати, дякую Богові за те, що є. Так? От мені новий комп'ютер дав. Нафіга? Я не знаю. Дякую Боже за те, що ти його дав. Слава Богу. Бог, знаєте як, це в мене так було з подружжям. Так? Бог мені дав дружину, і я на неї подивився і подумав, Боже, що ж він задумав на моє життя? Таку дружину мені дав. Оце так само зараз з тим комп'ютером. Так, ого, яка махіна, нічого собі. До речі, щоб ви розуміли, він такий от малесенький, такий кубик. Кубик, а потужніший в 5 разів від того, що в мене тут стоїть. А це говорить про те, ну, я знаю, що він від Бога, я знаю про джерело, це говорить про те, що Бог щось задумав. Бог щось задумав. А ще Бог мені дві Біблії привіз. Такі дослідницькі. Я давно хотів, але в мене не вийшло раніше. А тепер так клац і клац. У мене є тепер Thompson Chain, і в мене ще є Amplified Біблія. Це що пастор Стівенс часто цитує. Я за 3 дня користування тими Біблією мав більше об'явлень, як за цілий рік. Бог щось робить, так? Тобто ми не мусимо, Бог не обіцяв, що нам буде пояснювати все наперед, що буде ставатися, так? В історії людства і в нашому особистому житті. Він не сказав, що Спаситель прийде через 4000 років Адаму і Єві. Не сказав? Ні, не сказав. А чому він не сказав? Бо не хотів. Це би спотворило картину.
Він не забув сказати, він не хотів сказати. Їм не треба було цього знати. Він сказав те, що треба знати. Гірше того, він каже, в Еклезіаста 7.29 каже, людина створена правильно, їй більш нічого не треба. В неї вже все є. Але вони шукають собі різних прибамбасів. Винаходів, вдосконалень різних, хочуть себе вдосконалити і озброїти. Хоча все, що треба людині, в неї вже є, до спини причіплено. А якщо цю думку з собою носити, вона в багатьох місцях в житті ви знайдете її застосування. Побачите, що вона і тут пасує, і тут пасує, і тут пасує. От про що Бог говорив, от про що Бог говорив. Тому, якщо якась така річ, що ми маємо робити, і вроді вона від Бога, і вона не стається, це треба приймати як факт, так, дуже цікавий, ще захоплюючий факт. От я вмів зашнуровувати шнурівки, а тепер не вмію. Я якби вмію, руки не дістають. А що старість хіба не така сама річ? Нащо Бог придумав старість? То я міг зігнутися в бублик, то я не можу зігнутися до взуття дістати. Ну, я мав таке навчання цього минулого року, так? Бог взяв мені вагу подвоїв фізично, тілесно. Я ходив від лавки до лавки. Я цього не вибирав взагалі. Я нічого не зробив для того, щоб так сталося. Воно раз і сталося, причому неймовірно швидко, так як у людей не стається. А потім я зрозумів, це пересвідчення немочі і старості. Отак воно виглядає в людей. Цікаво, цікаво. Угу. А також от з рукою, так? Добре, от добре, коли є рука. Коли нема руки, це є обмеження. Ну, жити можна, безперечно, все гаразд. Бог далі на троні, він мене любить. Все чудесно, так? З рукою ліпше, так? Але також я особисто, наприклад, зараз в житті навчаюся не поспішати. Це самий великий урок, який мені дуже тяжко заходить, от не спішить. Я Богові це за семінарію кажу, і, Боже, що досі я не можу. Я міг би це, напевно, за пару місяців написати тести до всіх тих курсів. Їх просто треба переслухати, да написати питання. А він мені показує на ті граби, що я посадив.
Перед вікном. Там у нас страшні гаражі стоять такі радянські сірі. Ну, треба просто не дивитися, так, щоб дивитись на них неможливо. Я посадив грабину, щоб вона виросла і закрила стіною. Каже, бачиш граби, так? Ти ж розумієш, вони будуть деревом. Граб росте до 12 метрів висоту, так люба жива огорожа з нього чудово стрижеться. Ти ж розумієш, що вони закриють гараж через 10 років, так? Куди ти спішиш в семінарію? Семінарія – це тобі не жива огорожа, це складніша річ. А, треба не спішить. Не спіши. Багаторічний проект. Так? На кілька десятиліть. Щоб садити дерева, треба мати бачення і розуміти, що завтра не виростуть. <laughs> Так, виростуть через 5-10 років. І це пересічним людям непросто. Ну, коли ви почали садити, ви починаєте вже розуміти. І вже нормально до того сприймаєте це нормально. Ну, так. Коли це попробувати перенести в реальність, сказати, що оце от буде як дерева, це ще складніше, ще на порядок складніше. Але до цього можна звикнути. Це все нормально. Я на двір виходжу, нічого не росте. Знаєте чого? Бо зима. <laughs> Ну, банально, да? Так звучить так смішно, да, так? Але ж частина мене дивується, чому, Боже, ти зробив так, що нічого зараз не росте. Відпочинок, каже, треба все має відпочити. У мене вдома квітка висить, ця діпладенія. Це квітнула весь теплий сезон. Я читав, що вона і вдома квітне. Вдома не квітне взимку. Кажу жінці, щось вона не квітне. Жінка каже, відпочинок. <laughs> Дай їй відпочити. Виявляється, ну, чекання пов'язано з відпочинком, а не з передвтомою. Не поспішати – це більше відпочивати у житті. Ми спимо третину свого життя. Бог всіх навчає цей урок, але мало хто розуміє, про що мова йде. Це одна з трьох найважливіших тем у житті. Дивіться. От я бачу тепер. З цієї точки, куди я з вами забрався, я бачу. Три речі Бог навчає нас у житті. Відпочинок, Творчість або діяльність і забезпечення. Третину свого життя ми спимо, третину життя ми їмо, і третину життя ми займаємося різними іншими речами. Так Бог скроїв наші тіла. Це мавпи тут ні до чого, еволюція тут ні до чого, це Божий задум. Поділив наш час на три частини. І заблокував так, що міняти не можна. Не можеш поміняти. Починаєш міняти, та вилазять хвороби всякі, чорті що, не можна міняти. Треть життя відпочивати, треть життя їсти. Це що для тіла, да? Фізіологічне життя. І ще треть життя загалом на розваги. Бо якщо ти маєш, як там пише, маєте що їсти, маєте де спати, то будьте вдячні з того. Ще третина життя на розваги. Три важливі речі Бог навчає людство. Це важливо з його точки зору. Раз, нам треба завершувати. Значить, ще одну річ, яку я хотів сказати, це стосовно цього молитовний фокус. Давайте завтра попробуємо на другу годину. Я скинув вам те, що пані Ганя просила, так? Я його скинув вам в Телеграм, в PDF цілий, відфотографований і перекладений. В ньому змінили формат, так? Він інакше виглядає, ніж раніше. Він виглядає так, що перелік країн і пасторів, команди, які там є, на одній сторінці, а на другій сторінці переліком загалом потреби. Ну, хто дивився в Телеграмі, вже бачив, хто не дивився, подивіться. І тому перекладати там, ну, імена не треба перекладати, вони читаються в трансліті нормально, ви всі прочитаєте ті імена, тим більше назви країн. От. А потреби я переклав через перекладач, там просто вам скину, там чуть підредагувавши. От, ну, там видно, які вони. І ми якось будемо так за це молитися. А як, я не знаю. Завтра подивимося. Якось Бог це дасть. От. Але я не буду більше це заливати на сайт, оце перекладати, бо воно зупиняється. Так? Воно зупиняє. Це зайве, так? Це тягар. Це гіря, яка тут не потрібна просто. Я взагалі той розділ там закрию. Нема більше його.
От. А буду вам скидати просто це в чаті, тому що тут перекладу чуть-чуть зовсім. От. А решту все ви можете прочитати і так. Так що давайте завтра на 2 годину ми з вами зберемося тут в цьому чаті, в цьому зумі церковному і будемо продовжимо молитовний фокус. Так, почергуємося і по черзі помолимося за те, за що Бог нас попровадить по тому всьому, що там намальовано. Гаразд? Питання. Є питання якісь? Питання, щось незрозуміло, нема. Ще раз вітаємо іменинниць, пані Ганю, пані Олену. Ви молодці. Дякуємо вам, що ви в церкві з нами, в Божому Слові, продовжуєте ходити з Богом. Ви чудовий приклад для всіх решти нас і тих, хто буде після нас. От, а також Бог вас дуже любить. Бог вас дуже любить. Боже, дякуємо Тобі за це богослужіння. Просимо Тебе, щоб Ти благословив нам решту цього тижня, Господи. Провадь нас, будь ласка, в дусі і в правді крізь цей тиждень, у всіх служіннях, які Ти маєш для нас, у відпочинку, у забезпеченні. Дякуємо Тобі за те, що Ти нас любиш і довів до цього місця. І просимо, Боже, щоб Ти поблагословив кожного з присутніх, Боже, і також відсутні, які мали би бути тут, кого Ти сюди покликав, теж поблагослови, Господи, тих, хто з різних причин не може бути зараз з нами, але потім дивиться в записі і так далі, Боже. Особливо просимо за хлопців, які з Русланом воюють, там 5 чоловік поіменно перераховані, Боже, благослови їх, щоб вони були живі і вернулися із завдань, Боже, і загалом його групу тримай в безпеці. В ім'я Ісуса Христа просимо Тебе про це. Дякуємо за це богослужіння, благослови здоров'я пастора Кріса. От, і решту цього тижня провадь нас крізь нього в ім'я Ісуса Христа. Амінь.